Всім привіт! Прийшла весна, середньодобова температура вже більше п'яти градусів, тому можна вже витягувати на вулицю вулики. У мене було взиму йшло три відводочки маленьких по три-чотири рамки. Із цих трьох відводків залишилося тільки два. Ось в цьому відводку чомусь бджілки посипались. Не знаю, що трапилося. Кормів повно. На осінь обробляв їх. Щось їм не сподобалося і вони посипались. А зараз буду виносити на вулицю ось ці два відводки. Потім їх утеплю, почищу дно і нехай обльотуються. Підготував площадку для вуликів, трошки підрівняв. Ось тут в мене будуть стояти вулики, вони в цьому в минулому році теж тут стояли. Я трошки вирівняв площадку, щоб було зручніше до них підходити. Заодно почистив садок, обробив бордоською сумішю. Ось це дерево, йому років, напевно, було сорок. Воно було високе дуже, я його обрізав і воно пустило нові гілочки. Це було в минулому році. В цьому році я зробив обрізку і тепер гарненьке отаке омолоджене дерево. Ось теж таке омолоджене дерево. Ось таке гарне. І ось теж омолоджене дерево. Воно було дуже високе, я його зрізав. Так, давайте ж подивимось, що з цим вуликом трапилось. Точніше, не з вуликом, а з відводком. Відводок був маленький, займав, ну, до чотирьох рамок. Так, ну корма ще трохи є. Трохи вже пішла пліснява. Я думаю, це не дуже критично. Так, ось трохи опоношено, мабуть, да? Ось рамка взагалі повна. І ось майже повна. Шкода, шкода. Я, в мене було два варіанти. Або об'єднати три відводки в один і піти в зиму більш-менш з сім'єю такою, або зробити три відводки і на весну в мене було б три відводки вже, які б розвивалися. Я хотів розширитися і тому ризикнув і пішов в зиму на трьох відводках. Але, на жаль, один відводок посипався.
Так, і ось, в принципі, є мед. Що їм не хватило, не розумію. Так, ось взагалі рамка страшна. Ну і бачимо, скільки було бджілок. Зовсім трошки. Зараз чищу дно, ставлю задвижку знизу. І на це дно буду ставити відводки, які е, залишилися в зимівнику. Так, почистимо зараз дно. Так, цих бджілок висиплю на компост. Шкода, така сімеєчка невелика, але б розвилася була б літом гарна сім'я. Ось така кучка бджілок. Так, в мене ось така знизу ставиться задвижка з розкла. Так, трошки залишу невеличку щільку, щоб для вентиляції. І зверху на бджілок поставлю ось таке утеплення, щоб весною в них був пурхливий розвиток, щоб їм було тепло. Ну що ж, почнемо витягувати бджілок на вулицю, щоб вони могли облітатися. Так, почнемо з цього вулика. Льоток закрив. Треба обережно нести, щоб не потурбувати бджілок, вони ще в клубі зібрані. Зараз на вулиці сім градусів тепла. Доволі тепло. Так, дно підготував. І переставляємо корпус на друге дно. Так, є. Ага, трошки бджілок все-таки посипалось.
Ну нічого. О, зажужжали. О, одна вже вилетіла. Зараз мені дадуть меду. О, вже й сходила в туалет. Оп-оп, все, я йду. Так, беру це дно і чищу. І переходжу до наступного вулика. Так, поставив вже другий вулик. Теж на дно заставна. Ось бджілка літає вже. Так, з другого вулика посипалося трошки більше бджілок. Зараз одіну маску і поставлю утеплювачі на два вулики. А той третій вулик буде як ловушка. Можливо, прилетить рій, а так буде запасний. Так, не знаю, наскільки одною рукою буде зручно ставити утеплювач. Зараз для початку подивимось, яка сімейка, який відводок пішов в зиму. Так, уже попрокидалися бджілки. Я їм ставив меду зверху, а то вони вже дійшли до краю. Мабуть, посідали. Були на трьох рамочках всього. Слабенький відводок, але поки ніби пережив зиму. Хоча, хоча ще рано казати, треба ще дойти до квітня, до травня. Так, зараз поставлю їм утеплювач, щоб вони могли повноцінно розвиватися. Так, накрив їх утеплювачем і закрию зараз кришкою. Мед у них є. Погоду передають, в принципі, теплу, не нижче п'яти градусів добова. Мінусів не передають, тому, надіюсь, вони облітаються і вступлять в роботу. І на літній медозбір, надіюсь, що вони все ж таки розкачаються. А ще я, в мене є е, штучок п'ять ловушок, будемо їздити ловити рої на мотоциклі. І подивимося, який відводок в другому вулику. Ну, теж на три рамочки. Маленькі відводки я запускав в зиму. А той, що був на чотири, той не пережив, до речі. Шкода. Так, цих теж так само утеплимо.
Виніс два вулики, утеплив їх, закрив дно і зараз відкрию прильотки. Не дуже так, щоб бджілки три-чотири могло повиходити. І на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Нехай бджолки обльотуються і розвиваються.